Приклонитися до Хреста. Християни вшановують свято Воздвиження Чесного Хреста. В цей день строгого посту певні християни, притулившись до символа спокутування гріхів, людина оздоровлюється душею та тілом. Потрібна лише віра. Відзначати це свято стали ще у 326 році. Тоді цісар Костянтин Великий разом зі своєю матір'ю Оленою вирішили віднайти хрест, на якому розіп'яли Ісуса. Та коли розчищали гору Голгофу, натрапили на три хрести. На інших двох, як відомо, розіп'яли розбійників. Зрозуміли, який саме Христовий, лише притуливши до нього мертвого чоловіка, бо той ожив, а потім ще й хворого, і він одужав.
Всі люди хотіли доторкнутися до того хреста і поцілувати. Але дуже багато було людей. Тоді Єрусалимський патріарх Макарій взяв цей хрест, виніс на гору і підніс його високо, щоб всі люди могли доторкнутися. І тому це називається свято Воздвиження.
У церквах міста в цей день великі черги до престолу.